Друзі, вас вітає компанія Автопарк, філіал міста Одеса. У нас для вас є нове яскраве надходження. Це Audi Q сім, дві тисячі десятий рік, трьохлітровий бензин на автоматичній коробці передач. Автівочка візуально без зауважень. Маємо третій ряд сидінь. Візуально по автівочці без питань, по технічній частині також все добре працює. По задньому ряду сидіння без зауважень. Дверні карти також. Що ми маємо? Ми маємо пам'ять сидінь, повний електропакет, електрорегулювання сидінь, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу, двохзонний клімат, сидіння як пасажирське, так і водійське без зауважень. Маємо таку гарну панораму. По двигуну ніяких помилок. Тому, друзі, кому потрібна така автівочка, приїжджайте на огляд, на тест-драйв за адресою Грушевського п'ятнадцять А. Авто можна придбати як за готівку, в кредит, в лізинг та Trade-In.